До мене телефонує е, голова, це десь місяців два-три, як е, вже війна була, з Сумської області телефонує голова і питає: Богдане, ну, ми знайомі також були на цій самій е, е, поїздці з ним, і він каже, чи в тебе є підприємства, чи склади, де можуть мої підприємці, е, чи там великий холдинг завести в Львівську область на склади пшеницю, кукурудзу, там це. Я кажу, о, стоп, та є, ну да, давайте, я будемо спілкуватись. Ми обмінялись телефонами, відповідно, десь, пам'ятаєте, був, був такий момент щодо вивозу за кордон е, е, там зерна, е, ну, порти не працювали, йшли через кордони, відповідно, десь приїжджали певний період часу, ця продукція, ці, ця е, пшениця, кукурудза, вона лежала на складах там Львівської області, ну, відповідно, в нашій громаді, і
Так, так, так.
Затримки були тоді. Там.
так, так, і десь треба було, щоб розвантажити і територію, і склади, щоб, ну, вони мали дальшу роботу чи подальшу роботу через місяць-два вивозити далі за кордон, ну, для продажу.